Тиша у квартирі на Печерську була майже відчутною на смак, сухою, з присмаком дорогого антикваріату. Галина Петрівна сиділа у своєму троні, масивному кріслі з високою спинкою. Її обличчя, колись ідеально підтягнуте пластичними хірургами, тепер нагадувало застиглу маску з тонкої порцеляни, яка ось-ось піде тріщинами. Вона завжди панічно боялась старості. Старість для неї була синонімом несмаку, безладу та фізіологічного бруду. Вона випалювала старість зі свого життя каленим залізом. Галина пам'ятала, як у 30 років вона викинула всі фотографії своєї бабусі, бо ті пахли коморою, і як пізніше вона дивилась на зморшки власної матері з огидою, яку важко було приховати за етикетом. Сонячний зайчик повільно повз по її руках. Галина хотіла поворушити пальцем, щоб прогнати це світло, але тіло було наче налите свинцем. Внизу, біля під'їзду, сусідки вкотре перемивали кістки їхній родині. «Яка ж свята донька у нашої залізної леді», – шепотіла одна, поправляючи хустку. «Ви бачили, яку машину вона найняла, щоб привозити матері свіжі квіти щоранку? Оплачує таку розкішну доглядальницю, Галина вже й не тямить нічого, а Мар'яна все дбає. Оце серце». Двері відчинилися. В коридорі почувся звук, який Галина впізнала б з тисячі. Це був не крок людини, яка прийшла з любов'ю. Це був звук військового маршу на тонких підборах. Мар'яна. Донька зайшла до кімнати, не знімаючи пальта. Вона зупинилась посеред вітальні й обвела її поглядом. Її очі були копією очей Галини, такі ж світло-сірі, кольору зимового моря і такі ж позбавлені тепла. Мар'яна навмисне пройшлася по самому центру світлого килима, залишаючи на ньому темні вогкі сліди від вуличного взуття. Галина дивилась на ці плями, і в її голові лунав крик, який не міг вирватись назовні. Вона згадала, як Мар'яні було 5 років, і як вона, Галина, змусила доньку стояти 2 години в кутку лише за те, що дівчинка випадково капнула варенням на білу скатертину. «У цьому місці немає місця для помилок, Мар'яно», – сказала вона тоді, холодно дивлячись на дитячі сльози. Зараз Мар'яна підійшла до столу. Вона взяла кришталеву склянку, повільно налила в неї воду з графина і поставила цю склянку на консоль біля самого виходу з кімнати за 4 метри від крісла Галини. Галина відчула, як її серце збилось з ритму. Вона намагалась сфокусувати погляд на доньці. Внутрішній туман на мить розсіявся, залишаючи по собі гострий, як бритва, відчай.
Тобі подобається цей порядок, мамо? Тихо запитала Мар'яна, не обертаючись. Все саме так, як ти вчила. Жодних зайвих речей, жодних зайвих емоцій. Все ідеально. Пам'ять Галини знову зробила болючий ривок. 30 років тому, вечір, коли вона спакувала валізу для своєї матері. «Мамо, притулок – це не тюрма», – сказала вона тоді, перевіряючи, чи ідеально лежать її власні рукавички. «Там професіонали, а в моєму новому шлюбі не може бути сторонніх звуків. Ти ж розумієш, ти все мені псуєш». Мати тоді не плакала. Вона просто дивилась на Галину тим самим поглядом, яким зараз Мар'яна дивилась на склянку води, поглядом людини, яка вже померла всередині. Свідомість Галини повернулась до кімнати, в яку зайшла Олена Іванівна, доглядальниця. Вона несла піднос, її кроки були м'якими, але кожна дошка паркету під нею наче стогнала. Галина впізнала цей запах, суміш дешевого мила та гіркої полині, це був запах краху її життя. Олена Іванівна не була просто найнятим персоналом. Мар'яна шукала її 3 роки. Вона піднімала архіви, розпитувала старих колег, вона знайшла жінку, яку Галина колись розтоптала. Друзі, якщо ви додивились відео до цього моменту, я вам буду дуже вдячна за вподобайку та підписку. Це найкраща вдячність для мене за цю історію, а ми переходимо далі. Звільнивши за сфальсифікованим звинуваченням, щоб звільнити місце для свого коханця. Олена тоді втратила все – роботу, репутацію, а згодом і чоловіка, який не витримав бідності. Мар'яна підійшла до Олени і поклала руку їй на плече. Це був жест соратників. У Галини раптово перехопило подих. Холодний клубок підкотився до самого горла, витісняючи залишки кисню. Вона відчула, як затерпла ліва рука, а тиша в кімнаті стала такою гучною, що задавала фізичного болю. «Мар'яно», – прохрипіла Галина, і кожне слово дряпало гортань. Ти спеціально її знайшла». Мар'яна повільно повернула голову. На її обличчі промайнула тінь задоволення, холодного, розрахункового. «Я шукала її довше, ніж ти будувала свою кар'єру, мамо», – прошепотіла донька, нахиляючись до самого вуха Галини. «Ти ж завжди вчила мене вибирати найкраще. Олена Іванівна – найкраща доглядальниця для тебе, бо ніхто не знає ціну твоїх помилок краще за неї. Хіба ж це не ідеально? Хіба це не естетично?» Галина знову замовкла.
Олена Іванівна почала свою звичну виставу. Вона не кричала і не виявляла агресії. Це було б занадто просто. Вона діяла зі стерильною акуратністю, яку Галина колись вимагала від усіх підлеглих. Доглядальниця дістала гребінець, срібний гребінець, який колись належав Галині. Це була її гордість. Олена почала розчісувати волосся старої жінки. Вона робила це повільно, занадто повільно, навмисно зачіпаючи гребінцем шкіру голови там, де вона була найбільш чутливою. Кожен рух був наче нагадуванням. Тепер я торкаюсь тебе так, як колись ти торкалась моєї долі, без дозволу і з холодним наміром зламати. Галина відчувала кожне торкання зубців, наче мікроскопічні розряди струму. Вона хотіла відвернутись, але м'язи шиї не слухались. Мар'яна підійшла до вікна і відсмикнула штору. Світло вдарило Галині в очі, змушуючи їх сльозитися. Ти пам'ятаєш, мамо, як ти казала, що бабуся в притулку нарешті знайшла спокій? Мар'яна провела пальцем по підвіконню, перевіряючи наявність пилу. Вона померла там через 3 місяці, у повній тиші. Ти навіть не приїхала на похорон, бо в тебе була презентація нового проєкту. Ти сказала, що мертвим квіти не потрібні, а живим потрібен успіх. Галина відчула, як в грудях розливається холодний свинець. Пальці рук затерпли, а повітря в кімнаті раптом стало густим і гірким, наче дим від старого листя. Я хотіла для тебе кращого, кращого життя, ледь чутно видихнула Галина. Мар'яна різко обернулася. Її обличчя вперше за весь вечір ожило. Це була спалахнута лють, згорнута в іронію. Для мене? Мар'яна підійшла впритул. Її парфуми, дорогі, терпкі, такі самі, як колись у Галини, заповнили весь простір. Ти створювала не моє життя, мамо. Ти створювала декорації для своєї величі, а я була частиною лише цього всього. І коли я плакала, ти казала, що це псує колір моїх очей, а коли я хотіла обіймів, ти поправляла мою зачіску. Мар'яна взяла ту саму склянку води з консолі й повільно підійшла до матері. Галина жадібно подивилась на воду, її язик прилип до піднебіння. Мар'яна піднесла склянку до обличчя Галини, але зупинилась за кілька сантиметрів. Олена Іванівна припинила розчісувати волосся і стала за спиною крісла, наче тінь. Ти зараз хочеш пити, так? Голос Мар'яни став інтимно тихим, майже ніжним. Це просте бажання. Але Олена Іванівна теж колись хотіла просто жити, щоб її діти не голодували, але коли ти позбавила її засобів до існування, то все сталося саме так.
А бабуся, вона, мабуть, хотіла просто побачити твоє обличчя перед тим, як піти назавжди. Мар'яна нахилила склянку, одна капля впала на дорогу кашемірову шаль Галини, залишаючи темну пляму. Галина здригнулась. Пляма на ідеальній тканині, тепер вона була сама цією плямою. Ти не донька, ти кат, прошепотіла Галина, і сльоза нарешті скотилась по її щоці, зникаючи в глибокій зморшці. Мар'яна посміхнулась. Це була посмішка майстра, який завершив свою головну роботу. Ні, мамо, я твоє відображення. Ти все життя дивилась в дзеркала, шукаючи там досконалість. А подивись на мене. Хіба я не досконала у своїй справедливості? Ти ж сама мене такою зробила. Ти навчила мене, що слабкість – це гріх, а жаль – це ознака невдах. Донька поставила склянку назад на консоль так само далеко, як і раніше. Олено Іванівно, покликала Мар'яна, слідкуйте, щоб Галина Петрівна не перевтомлювалась. Вона має бути при пам'яті. Я хочу, щоб кожен її ранок починався з усвідомлення того, де вона і з ким. Доглядальниця кивнула. В її очах не було радості від помсти, було лише холодне вигорання людини, яка нарешті отримала борг, який неможливо було виплатити грошима. Мар'яна пішла до виходу. Біля порога вона зупинилась і поправила дзеркало в передпокої. Завтра я пришлю журналістів, мамо. Вони напишуть статтю про те, як віддана донька піклується про свою матір. Всі будуть захоплюватись моїм терпінням. Ти ж завжди хотіла, щоб про нашу родину говорили тільки найкраще. Ну що ж, я забезпечу тобі ідеальну репутацію до самого кінця твого шляху. У кімнаті знову запала тиша. Коли важкий звук вхідних дверей остаточно згас у коридорі, у кімнаті оселилась тиша іншого гатунку. Це не була стерильна порожнеча, до якої звикла Галина. Це була важка тиша очікування вироку. Галина заплющила очі. Вона чекала. Чекала, що Олена Іванівна зараз виллє воду у вазон із квітами або просто піде, залишивши її наодинці зі своєю спрагою та привидами минулого. У цей момент почувся шурхіт одягу. Олена Іванівна встала зі свого крісла, підійшла до консолі, де стояла кришталева склянка. Галина відчула, як її серце завмерло. Вона готувалась до останнього приниження. Але раптом холодне скло торкнулося її тремтячих губ, не тампоном, не краплею. Олена, обережно підтримуючи голову Галини своєю шорсткою важкою долонею, дала їй зробити справжній ковток. А потім другий. Вода здалась Галині солодшою за будь-яке вино, яке вона пила за своїх розкішних часів.
Коли склянка спорожніла наполовину, Олена Іванівна відставила її. Вона подивилась в очі Галині не з ненавистю, якої та чекала, а з якоюсь нескінченною втомленою мудрістю. Вона хотіла, щоб я стала твоїм дзеркалом, Галино, тихо, майже по-материнськи промовила Олена. Хотіла, щоб я віддала тобі свій власний біль. Але якщо я це зроблю, то чим я буду відрізнятись від тієї тебе, яку я колись так ненавиділа? Вона поправила шаль на плечах старої жінки, дбайливо підібравши краї. Пий, додала вона вже твердіше. Я не буду твоєю помстою. Я буду твоєю пам'яттю, а це набагато важче. Мораль цієї історії в тому, що найвищий суд – це не покарання, а милосердя, якого ти не заслужив, бо саме воно показує тобі справжню ціну твоєї душі. Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, була близька, то найкращою вдячністю буде для мене ваша підписка та вподобайка. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити нову історію, і до зустрічі!